Сьомий рік поспіль художник Олександр Литвинов не покидає своєї квартири через страшну хворобу – ревматоїдний артрит. Безжалісний недуг прикував митця до ліжка, зачинивши його внутрішній світ від загалу у немічному тілі, яке страждає від постійного болю викручених суглобів. Найменший рух може призвести до тяжкої скутості на увесь день. Ревматоїдний артрит – це рідкісне захворювання аутоімунної природи, яке в тяжких формах, як у Олександра Аркадійовича, призводить до інвалідності. Талановитий художник в свій час працював у стилі так званого фігуративного мистецтва, де головним є зображення людського тіла. Освоїти цей вид художньої творчості досить непросто, та й не так багато митців працюють у цьому жанрі, але Олександрові це вдалося. У своєму художньому становленні він завдячує класичній школі викладання Василя Івановича Семенюти та, безумовно, своєму батькові Аркадію Петровичу Литвинову, який був і талановитим художником, і прекрасним педагогом, маючи п'ятдесят три роки педагогічного стажу. Чимало його учнів пов'язали свої професії з художньою творчістю, як і його син. На картинах Олександра Литвинова оживають історичні та біблійні сюжети. Серед його творчого надбання є чимало картин з сюжетами на українську та місцеву тематику, козацьке весілля, гуляння козаків біля Мгарського монастиря. Всього у творчому доробку Олександра Литвинова близько тисячі робіт. Художні полотна митця знаходяться в приватних зібраннях у Німеччині, Англії, Польщі, Росії, Франції, Швейцарії, США, Канаді. Зараз через хворобу Олександр може лише споглядати свої роботи прикутим до ліжка, не в змозі підвестись та самостійно обслуговувати себе. Грошей, що отримує митець, не вистачає на повноцінне лікування. Доглядає за ним хвора мати, яка й сама потребує догляду. Останнім часом захворювання значно ускладнилось, і відчуваючи, що допомоги чекати немає звідки, Олександр Аркадійович викликав нашу телекомпанію, аби звернутись до людей.
В швидковому, ну,
Якщо це можливо, то допоможіть, будь ласка. Хоч якимсь чином, може, лікування чи реабілітація, чи якісь. Все ж таки є якісь виділяються кошти, чи в місті, чи. Тому що ну, нельзя ніяк це діло вирішити мені на самоті. Я б з великим задоволенням би передав велику колекцію картин в місто і в музеї, і хай би люди пользувались. Я б дуже був з великою надією, що якась буде проявлена увага, якась, хоч якийсь акцент на мене, тому що ну, закінчується все трагічно по-любому. Нема в мене далі, так сказати, ні ресурсів, ні сил. Та й средств немає, я не потягну ніяк.
сто рублів у день, розумієте, це дуже велика для мене гроші. Получається, в пенсії півтори тисячі. Я ніяк не можу вирішити. Людину я наняти ніяку не можу. Так що то так. Якщо можна, будьте ласкаві. Буду вам вдячний, молитись за вас Богу.
Практика лікування показує, що ревматоїдний артрит вдавалось перемогти навіть у тяжких запущених формах. Олександр Аркадійович у відчаї. Важко уявити себе закутим у власному тілі без змоги зробити елементарні для нас речі, ні вийти на прогулянку, ні взяти у руки кисть, аби зайнятися улюбленою справою. Олександр Литвинов просить небайдужих людей про допомогу і не хоче безслідно зникнути з цього світу. Він згоден продати або подарувати свої картини тим, хто допоможе йому. Усі, хто небайдужі до долі талановитого художника, може звертатись за телефонами волонтерів, які йому допомагають: нуль шістдесят шість сімсот двадцять вісім шістнадцять двадцять Руслана та нуль дев'яносто три сто п'ятдесят п'ять сорок шість шістнадцять Тетяна. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».